Якщо вимкнуть світло чи опалення, як пережити холоди і не замерзнути? Це питання, зважаючи на постійну загрозу обстрілів об'єктів енергетичної інфраструктури рашистами, нині неабияк актуальне серед українців. Відповідь на нього шукатимемо разом із експертами з туристичного спорядження у Житомирі. Найперше, на що варто звернути увагу, кажуть фахівці, це одяг.
Базовим шаром одягу є термобілизна, якою є головна функція відведення вологи і терморегуляція вашого тіла. Другим шаром є утеплюючий шар, тобто фліси. Третій шар – це захист від вітру і від дощу.
При виборі термобілизни необхідно чітко розуміти, яку функцію вона повинна виконувати.
Вона існує двох типів – синтетична і з вмістом шерсті або повністю шерстяна. Синтетична – це для заняття спортом. Вона вас буде гріти, коли ви активно рухаєтеся. Умовно, ви йдете по місту, вам тепло, ви чекаєте на маршрутний транспортний засіб, вона вас не буде гріти, вам буде холодно. Вона дуже швидко сохне, але вона от моментально відводить від вас вологу. Якщо у вас там робота сидяча, вам потрібно там за комп'ютером сидіти, тобто ви не активно рухаєтеся, вам підійде варіант шерстяної термобілизни. Здебільшого це шерсть меріноса використовується. Шерсть меріноса – це такий новозеландський баран, ця шерсть є легкою. Ця шерсть добре, в принципі, відводить вологу. Термобілизна, вона сама по собі не гріє, вона зберігає тепло вашого тіла.
А от що справді гріє та утеплює, каже Микола, це флісові кофти.
Він дуже добре буде відводити вологу від першого шару, яка буде, і тим самим буде зігрівати і терморегулювати температуру вашого тіла. Фліс, який такої вафельної структури, він набагато швидше сохне за попередній і терморегулює теплоту вашого тіла, тобто він швидко відводить вологу. Є фліси з вмістом шерсті, наприклад, того самого меріноса. Зазвичай туди додають невеликий відсоток цієї шерсті. Та шерсть, до речі, є антибактеріальною, тобто не буде ніякого запаху. Він такий тепліший, це вже ось повністю на зимню пору року.
Тримай голову в холоді, а ноги в теплі, говорить народна приказка. І з нею не посперечаєшся, адже варто замерзнути в ноги, як усе тіло проймає холодом. Тому не слід оминати увагою термошкарпетки або ж грілки-устілки, щоб уникнути переохолодження, особливо перебуваючи довгий час в укритті.
Грілка для ніг, тобто це по аналогії вашої стільки, яку ви вкладаєте в взуття. Саме ця буде там працювати 8 годин, тобто 8 годин вона буде віддавати тепло.
Її часто використовують люди, які катаються на лижах. В принципі, її також можна використовувати, коли ви там спустилися в укриття і потрібно там зігріти або там ноги, або руки, щоб не отримати ніякого переохолодження. Це для рук, вона парами йде, тобто ви її вкладаєте в рукавичку свою, і ця буде близько 12 годин віддавати тепло, тобто вона буде теплою і буде працювати для терморегуляції вашого тіла.
Щоб зігрітися в квартирі без опалення та без використання додаткових обігрівачів, окрім правильно підібраного одягу, забезпечити комфортний сон допоможе спальник.
В залежності від температури, яка буде в вашому приміщенні, ви можете вибрати спальники, які там з температури комфорту від 9 градусів, тобто там до 5 градусів. Це буде рахуватися як типу також трисезонний, але його достатньо як для використання в квартирі. Спальники існують двох типів: з синтетичним наповнювачем і з пухом. Пух, він якраз таки добре тепло вашого тіла зберігає, він мало місця займає, тобто він компактний, він дуже класно компресується. Але якщо він намокне, пух зіб'ється і він втратить свої терморегуляційні характеристики, тобто він не буде вас зігрівати. Тому більш практичним є синтетичний наповнювач. Він швидко сохне, він має так само зберігати температуру вашого тіла, і він не такий, під жорсткі умови він краще підходить, ніж пуховий спальник.
Також швидко зігрітися можна гарячими напоями та їжею. Проте як бути, якщо немає можливості скористатися будь-то газовою чи електроплитою? У такому випадку фахівці радять на поготові тримати газовий пальник, на якому можна закип'ятити воду та приготувати сублімовану їжу.
Є великий попит зараз, люди перестраховуються в тих умовах, які ми зараз живемо. Ми маємо бути готові до будь-чого, і це є такою хорошою і доброю альтернативою. Це є як прототип вашої такої газової комфорки. Вона підключається до балону. Балони існують різними, тобто вони бувають там 100 грамів, 230, 450. Найбільшим балоном 450 можна там закипятити 45, ну, 40-45 літрів води.
Отже, на всяк випадок запасаємось теплими речами, альтернативними засобами для приготування їжі та вірою у світле майбутнє, яке обов'язково переможе темряву.